Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми будемо продовжувати грати за Білорусь. Так, на чому ми зупинились? А зупинились ми на фінансуванні поліції, добре. У нас, як завжди, справи тут кепські. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете якісь нові ігри, а не ті самі. Типу, не хойка, як щось інше. Або щось нове по хойці. Наприклад, там з якимось модом. Так, тут у нас, як завжди, Китай, кажу Китай, Африка бушує. Ну, як завжди. Добре. У нас інвестиції хороші, надіюсь. Гроші у нас є. Розвиток туризму. Конечно, без питань, нам розвиток поможе. Це обов'язково. Добре. Трошки не встигаю. Так, дивимося. Що у нас тут нового? Ну, у нас нічого нового. Так, то поки що все позакриваємо. Скоріш. Війна Таїланду і Лаосу. Ого, це щось нове. А що вони не поділили? Добре. Швидше всього серії по Польщі не вийде, так як там. Я не знаю чого, але там в мене завжди, ну не завжди, в мене там часто в цьому моді бувають проблеми з тим, що мені просто злітає якась країна. Наприклад, там злетіла Україна і там щось, ну там точно України. Ну, там є Україна, але вона забагана, заглючена. Так, добре. 2003 рік, квітень. Розвиваємося, як у нас тут армія. О. Добре, все добре. Обстріляні, а ті курсанти. А, це напевно, ті от треба прокачати, я так поняв. Нехай качаються, добре. А що в них? А, в нас палива нема. То закупимо. Нам не важко. А, поки що не закупляємо, поки в нас будується Магнокс. Якщо правильно вимовив. Так, Лаос маріонетка. Клас. Що нам потрібно? Нам потрібно горючого. Паливо. А у нас тут можна якось паливо отримати? До 2045 можна грати. Нічого собі. 5, 6G. Сильно. Так, ну візьмемо це тоді. Фінансування поліції. Новий земельний кодекс нехай буде. Лаос капітулює. Так. Лаос став маріонеткою Таїланду.
Так, Таїланд це є західна. Вони мають західну ідеологію. Нічого собі. Просимо допомоги в України. Ми Україні вдячні. Сильно вдячні Україні за те, що вона допомагає фінансуванням. Добре. Відносини в нас непогані. А в нас тут з великою частиною відносини непогані. Ого. Засильно. Також не забувайте переходити на мій Telegram Канал, на мій сервер в Діскорді, то все буде в описі. В Telegram Каналі ви дізнаєтесь про моє життя, а в Discord сервері ви навіть зі мною зможете пограти. Я думаю, я знайду для вас час, не буду проти. Так. Не знаю, на що, нехай буде. Добре. Класна музичка. Так, та нехай буде. <laughs> Яка різниця? О. Нехай, нехай. Так, в Судані, як завжди, якісь проблеми. А Білорусь у нас процвітає. Добре. Дивимося, що в нас тут по фокусах. Фокус скоро закінчиться і що візьмемо? Це в нас що на що? Так. Ось нам, напевно, дійдемо до джинсової революції. Так, це в нас. О. Плюс 20 дослідів до енергії. Це добре. Це ми скриваємо, бо воно дуже дороге. Ой. Добре. Як у нас там з Польщею? Ого. Нехай буде. Тут у нас, як завжди, Кучма сидить у 2003-му. Батька. Так, можливо, буде корисно. Але ой-о, так. Дуже багато мінусів. І в нас найгіршу корупцію зменшиться. Але це в 20%. Погана ідея. У нас і так стабільний рост, це нормально. Це все добре. Ого.
І то візьму. А, тут ще щось можна взяти. Так. Ну, все непогане. Нехай. Ну, нехай це буде. Добре. Так, далі. Дивимося. Керівництво, нічого тут не будемо баланс рухати ніякий. Можемо зменшити. Напевно, що зменшимо. Вручну. Тут ще далі вручну не можна. Шкода. Так. Кому ми вирішили там допомагати? Білоруський народний фронт. Західна ідеологія, не національна. Тут є ще один Білоруський народний фронт. Напевно, що тут є партія зелених, лівих, комуністична партія, кризис, криза. Так, добре, зупиняємо час. Ого, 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 ого. Радикалізм. Ну, напевно, я тут не хочу змінювати. Ну, нехай буде це, але мінус казна. Ну, нічого. О, в нас паливо появилось. Добре. Хоч щось добре в цьому світі. Так. Відкриття ООО Зубер Енерджі. Добре. Російсько-білоруський енергетичний конфлікт беремо. Нехай буде. А що у нас тут по розходах на поліцію треба на один зменшити. І освіта. Так, освіта на один назад. І поліція на один назад. Все, тепер має. Ой. М'яньма нову дорогу має. О, тепер все зелений клас. Непогано. Значить, все правильно роблю. А, в 2005-му, через 2 роки я навряд чи встигну на Білоруський народний фронт підняти той. Як? Ну, збільшу Білоруський народний фронт. Прозахідний, точніше. Так, добре, будемо просити допомоги в Китая. Китай нам допомагає.
Ну, це взагалі не добре. <laughs> У нас всього незалежності 10%. Нам треба відказатись від них. Так. Ні, не це. Ось це вплив. Нам треба буде міняти тут все. Тому що впливають сильно. Але що поробиш? А, стоп, тут мінус вплив. А, во, <laughs> вже плюс 10 ніби. А тут плюс, там мінус 10, тут плюс 8. Нормально. Бізнес-центр Дельта Сіті. Фінансова революція. Нам треба... Чому тут східне партнерство і стяг Європейського Союзу? Східне партнерство — це проект Європейського Союзу, основний заявленій ціллю якого являється розвиток інтеграційних зв'язків Європейського Союзу з шістьма країнами колишнього СРСР: Азербайджаном, Вірменією, там Білорусь, Грузія, Молдова і Україна. Понятно. О. Згадай про Молдову. Ой, Молдову. Згадай про Вірменію, вона тут. Польсько-білоруська дипломатична війна. Ого! Тут у нас ще щось цікаве появляється. Британські торгівельні інвестиції. Нехай буде. Ми не проти. Добре. Зараз візьмемо якийсь ще один фокус. Нам треба вплив КГБ. Нехай буде вплив КГБ візьмемо. Добре, добре. А Китай тим часом збільшує вплив на нас. Добре. Все добре. Білорусь, як завжди, виживає як... Я такого... Я думав, це ми просимо допомогу. Я не знаю, чи так подумав. Я тільки зменшив. Опа. А це... Так, туризм. Обов'язково. А це вже щось цікаве. Або... Ні, там... США оголосили, значить, Куба точно не могла оголосити із-за ось цього. Із-за цього маленького куска цієї провінції. США, напевно, оголосило смерть соціалізму. Ну, там би мала б бути причина.
О, ого. Треба буде ще зняти як за США. Я ніколи за неї не грав. Ні, може грав, але дуже давно в цьому моді. Коли ще так багато не було фокусів. Ого, тут демократичних... Ось як в соціалізм перейти. Так, добре. Національний народний фронт. Я надіюсь, це збереження не злетить, як мені допомагає ця гра в інших випадках. Ну, не гра, а мод. Бо не раз мені допомагав цей мод, щоб злетіло мені збереження. Що я мав потім мучитись. Все добре, все клас. Це мінус буде. Як великий нас і так, ну ні. О, я думав, вони захопили, а їм не вдалося. <laughs> Не вдалося. Я з тими дружу, а з тими не дружу. Так, раз, два, три. Так, перепрошую за паузу. Ми продовжуємо. Дивимося далі. Гуантанамо було захвачено. США. Я перший раз бачу, до речі, що США захоплює Кубу, чи там міняє. Так, в мене ж стоїть там. Стоїть не як. Не по історії, о, не історично. Вон забрана галочка. Бунт фондового ринку. Так, що краще? Це. Це. Напевно, це. Добре, нехай буде. Бум фондового ринку. Це нам набагато добре поможе. Так. Дивимося. Добре. Все добре, як завжди. 2004 рік. І хто в нас тут прийде до влади, інтересно? Чи таки лишиться Кучма?
Я читав там під одним з минулих відео, читав про те, що мені музику краще поставити, але я міг в минулому, типу фонову музику, але я міг в минулому відео поставити, але так як я коли дивився відео, ну я коли монтував, я чув, що у мене тихий голос там. І там не підходила би музика би голосніше мене би грала, і це б мішало б. Наприклад, я думаю, нормальна музика від самої гри. Якщо вам не подобається, то просто напишіть в коментарях. Добре, друзі, ми продовжуємо. Знову треба було відійти. А, я такий фокус не вибрав, так? Напевно, посилимо цензуру в ЗМІ. Добре. Югославія, там вибори. Югославія ще досі не розпалась. <gasps> Що сталося? Стоп, вони вроді 2000 належать. Я щось помиляюсь, скоріше всього, бо я там історію Балкан не дуже знаю. І також я читав в коментарі під відео, що там питалися, чи будуть російські субтитри. Я, можливо, помиляюсь, але там YouTube сам видає автоматичні субтитри. Або ж, якщо дуже потрібні і там неправильні субтитри, то я можу постаратися зробити їх російські. Якщо дуже потрібно, якщо взагалі вже повністю не розуміють. Я нікого не хочу образити тим. Якщо треба, то я зроблю, неважко. Постараюсь. Тут вже східну частину Куби захопили. Сантьяго де Куба вже захопили. Да. Ну це добре, звісно. Автократія Лукашенка збільшилась. Йо. Як заборонити автократію? А, ну я ще гірше роблю. Я знаю. Але я то роблю. Мені треба сюди дійти. Референдум.
Наскільки вона нам інтересна, пропозиція? Так. Ми відмовимося. У нас і так добре поки що економіка йде. Рух. Піднімаємо свою економіку Білорусі. З колін. Просимо допомоги. А це... Ну, нічого страшного. О. Ніби помогла. Ніби. Ну, в тих ми не будемо просили вже. Все. Стоп. Потім вони відмовлять, спорим. Ну я не зможу з вами поспорити. Ну вони відмовлять. Заберуть назад. До речі, я можу. Я думав на рахунок союзних держав. Типу об'єднатися, як там можна. А потім то все створити <laughs> демократію. Інтересно, що би тут вийшло. Якщо вам інтересно, то можемо так піти по тій стежці. О, вже забирають назад. Про що я говорю? Навіщо вони не дають? Але потім забирають. Навіщо? Поясніть. Ого, на Литву, Намібія, Буркіна-Фасо мають вплив. Це ж навіть не їхні території, ні колишні, ніякі. А, все. Куба маріонеточна вже. Все, туди прийшов Захід. Стільки часу вони були там були соціалісти. Все, прийшла демократія. Ліквідація... Чого там? Державних, чи як там? Об'єднань. Можливо, я неправильно перекладаю. Поправляйте, я не проти. Антикорупційна кампанія. Навіть не знаю. Там буде мінус. Ну. Але ми і так відіграємо зараз Сомалі, як завжди. Там в них свої.
Треба. Нехай так. Ну, типу, ми відіграємо, але потім не пишіть, що це буде зрада. Бо були такі, що писали зрада. Хоча в чому тут зрада, якщо це проста гра. Тут немає ні в чому зради. Я відіграю, вам подобається, я знімаю. Не, вам не подобається, не дивіться. Я не проти, пишіть, що вам того не подобається. Пишіть, що ви хочете за іншу державу. Я не проти. На цьому, напевно. А, вже 2000. Я не замітив, як рік пролетів. Чи замічав? <laughs> Я не пам'ятаю. Мене здоров'я голова. На таку годину це не дивно. Добре. Добре, на цьому, напевно, я буду закінчувати. Ось антикорупційна кампанія хай дожме. Добре, ще я на цьому буду закінчувати. Рік пройшов незамітно. Добре. В цьому відео ми знову не змогли дійти до демократії, ну як завжди. Не забувайте підписатися на канал, якщо сподобалось, нажати вподобайку. І також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Не забувайте заходити на мій Discord сервер і Telegram канал. А з вами був я, Olecsandr, і до зустрічі!